Всіх вітаємо на нашому каналі. Перший день літа, а це означає, що нарешті наступили канікули, а паралельно з цим і моя відпустка. Можна було б подискутувати, хто цьому зрадів більше, діти чи я, але ми цього робити не будемо, а просто відвеземо нашого старшого сина на зустріч з однокласниками, бо вони після закінчення 9 класу їдуть з вчителькою на декілька днів у Карпати. А ті, хто лишаються, їдемо наводити порядки на дачу. Тож залишайтеся з нами і приємного перегляду. З першим днем літа усіх. 1 червня сьогодні. Тиждень не була на городі. Ну, є те, що порадувало за цей тиждень, а є те, що дуже-дуже розчарувало. Ну, кукурузка сидить на місці, позаростала, ну хоч більш-менш живенька. Де-не-де в оці круги все одно пролазили жуки. Ось, як тут, наприклад. Не знаю, видно, не видно дірку. Ось. Попролазили і благополучно далі жують мої рослинки. Ой, що мене тут найдужче розстроїло прямо до сліз. Виноград. Він біднесенький, ніяк не може вирости вже другий рік. Все його зжирають ці падлюки, жуки-кравчики. Я не знаю, як з ними воювати. Хочеться просто здатись, сісти і плакати. Що мороз не добив, бо все померзло, я думала, вже все, йому гаплик. Ні, почало ось потихесенько відходить від нижніх бруньок. Так воно ж скотиняка, бачите, все постригло. Ось воно вирило собі нірку тут. Якраз, ось тут під листочком. Якраз воно вирило тут нірку і жере собі. І совість його не мучає. Зовсім. І ось тут ось всередині теж ось диромаха. І це Женя вже серед тижня, коли був тут, то заливав їх, ці норки. Біда та й годі. Ой, помідори наче стоять, але все одно вони не такі правенькі, як у мами. Що ми коло хати посадили у Женіної мами. Так, земля, що тут? Земля, скаже, земля волога. Добре, можна поки не поливати. Квіточки вже випускає. Так, треба ще, мабуть, їх чимось піддобрити. Ух, суничка яка. Червоніє. Воно вона. Є ягідки. Ось вони гарненькі, крупненькі такі. Ох, класно. Цибулька ця, що посередині, вона, мабуть, такою дрібною залишиться, немає її <laughs> сонця. Ось тут суниця все закрила повністю.
Так, що тут гарбузики наче більш-менш ростуть. Кавуни щось теж не хотять. Ось яке нещастечко. Засихає, таке воно дрібне все. Ой, я ще не глянула ті, які в мене в стаканчиках залишились, чи вони взагалі живі. Смородина, оце виявляється, ці всі листочки, я то їх побризкала, обробила і від хвороби, від грибків, і від цього, від попелиці, і підживка там якась була, і ліпосам прилипач. Ну, десь я чула, що ці всі листочки повністю треба обривати. А це повністю ось молоденький пагінець. Обірвати все, і що ж, і що? І що з ним буде? Молодий приріст і повністю все обірвати. Коротше кажучи, трохи розстроєна теж із-за цього. Ну, тут ось цибуля, морковка, нібито морковка підросла за цей тиждень, бо якось вона довго сиділа на одному місці, ніби більш-менш. Кріп підріс також є, салат, трохи горох вилюднився. Тут щось ось посходило, Алуня досівала. Щось якусь чи капусту, чи щось вона тут досівала. Хазяйнувала, коротше. Ця грядка, можна сказати, Алуніна. <laughs> Так, ну огірочки непогані. Непогані. Даже найменшенький воно. І той зеленіє. Кабачочки. Це ті, що перші три виживші. І той, що я підсаджувала майже через три, да, мабуть, через 3 тижні я його підсадила. Днів 10 назад, і він вже їх майже доганяє. Отой, що я казала, посаджу туди гібрид, одне насіннячко, так він у мене не проріс. Я його замочила, і він так і не проріс. Ну і тут, я не знаю, буду вже щось досаджувати чи ні. І я хотіла тут огірки ще посадити, але також почула таку інформацію, що поряд огірки і кабачки не можна садити, бо вони опиляються і тоді немає плодів. Так що не знаю, як його бути. Я залишила тільки це місце для огірків, бо два рядочки начебто як і мало нам. В минулому році у мене повністю дві грядки було з огірками, то більш-менш були огірки, нам вистачало. То думала, може, тут ще квасолі досаджу і на шпагат, щоб вона плелася. Побачимо. Бо можна було ще, в принципі, тут огірки на оцих грядках посадити, але ми ж минулого разу переробили їх. Не скільки того сонця, скільки почав перегріватися телефон. Згадуємо минулий сезон, да? Як телефони вирубалися. На чим опинилась, що досадили сюди помідори.
Ось так. І в мене залишився тільки оцей шматочок грядки високої, де майже нічого не росте. Ми туди нічого і не заривали, я не знаю. Може, сюди досадити огірки, бо в мене ще в розсаді є. А тут ми посадили один гарбуз. Також гарбуз і огірки поряд, воно ж також може опилятися. Коротше кажучи, не знаю, що його робити, як його робити. Подивлюся. Ось полуничка червоніє потихеньку. Гарненько нав'язалася полуниця. Так, ця лохинка, що Алуня привезла. Оце Женя, коли пиляв тут трімером траву, він нечаянно, ненароком спиляв мені вершечок цього паростка. Ну, ось брунічки начебто прокидаються ще. Так, цей теж поки не дійшов, не знаю. Ось цей ось живенький. Один. Ось цей один малесенький. Ось тут один малесенький ось є. Ну, тут 5 їх, по-моєму. Три точно живеньких, четвертий на підході. Так, тут лохинку я, по-моєму, розказувала, що ягідок майже немає. Ось одна цвіла, зав'язувала ягідки. Ось вони є. І тут ось одна китичка на цих невеликих кущах. Одна китичка. Зато полуницю я не впізнала. Дивіться, за тиждень, як вимахала квасолька. Оце я вже розумію, що квасоля нарешті зійшла. Бо минулої неділі ми коли були, вона ще була тільки набухша в землі, бо я ще поливала і щось теж її під'їдає. Ці листочки поїдені трохи. Треба уліцидом посипати. І полуниця, полуниця, дивіться. О, дивіться, яка гарна. Червона. Є прям крупненька. Десь така тут була. Ясненько її. Минулого разу то ми тільки жменьку ось яка крупнесенька. Вона. Все. І щось ось одну вже з'їла. Ну, слимачки, швидше за все. Минулого разу то ми жменьку тільки зірвали спілої. Зараз вже трохи є. Радію, що хоч трохи крупненько її. На маминій грядці ось такий бравенький чесничок, кріп повиростав, також гарненький. Морква, я її один раз проріджувала. Ну, може, ще треба прорідити. Це коли доберуся до неї, бо на сьогодні інші плани. Тут бурячок теж наче непоганий. Ось так. Перці, баклажани таке собі. Ой, ну, не здихають, то даємо їм шанс. Сподіваюся, щось таки буде. Так, ну а помідори, наче не все так і погано. Ростуть, пасиночки дають. Просто хотілося б, щоб трохи, трохи краще вони росли, наздоганяли той час, який був упущений через холода. Пасинки добре пішли в ріст.
Так, а на сьогодні у нас в планах Нікітка воду набирає. Сьогодні Тьому ж відправили з класом у Карпати, то тільки з Нікітою хочемо прибрати хоча б в одній кімнаті на горі, попилососити. Може, вікна вимию, не знаю як. Постіль там витряхнути, щоб можна було завтра заїхати на декілька днів з ночовкою, бо хотіла сьогодні заїхати, але завтра понеділок і відкривається багато магазинів, вже є робота ще в місті. Так що ще цю ніч поночуємо в місті, а вже за завтрашнього дня то заїдемо дня на три, мабуть, точно на дачу. Гриби. Кому грибів? Що воно за гриби, ще й на шампіньйони схожі? Ну, у нас тут була тирса, ну я не знаю, чи їстівні вони, чи ні. У нас була один рік тирса тут сохла. І ось далі. Ну, з такими тоненькими ніжками. Звичайно, що їсти ми їх не будемо, але прикольно було б, якби їстівні гриби росли прямо у дворі.
Скільки пилу зібрала зі стелі. Так. І ось тут видно, я не знаю, як камера передасть, видно, де лежали матраси. Там <laughs> чисті дошки і скільки пилюки вже назбиралось навкруги. І самі матраси теж треба вибивати. Не знаю, поки що винесла їх на балкон. На балки перекинула, хай хоч на сонці трохи підсушаться, чи що, вони не вологі просто. Щось мені так здається, що їм це зараз треба. Потім виб'ю їх, як доберуся до них. Зараз, мабуть, пилососом пройдуся, а потім на заключення вже помию вікна. Тож продовжую прибирання, а саме пилососом збираю пил з підлоги. Це акумуляторний пилосос. Купувався він вже для життя в цьому будинку, і у флігелі, там, де ми зараз проживаємо, ми його не використовуємо. Так, я розумію, що краще було б цей пил прибирати будівельним пилососом, але ми такого не маємо. А той радянський, яким користується Женя на будівництві, то він не має насадки, десь вона у нас здиміла. І тому пройти таку <laughs> велику площу чисто ручкою пропилососити, мені здалося це самогубством. Тому взяла і пробую, тестую, так би мовити, акумуляторний пилосос. Роблю поки що тільки сухе прибирання, так як це чорнова підлога і вона має щілини. А так як перекриття у нас із тирси, не хочу, щоб туди потрапила волога. Так як цей пилосос призначений більше для гладкої поверхні, тому це трохи тормозило роботу, так як дошки трохи шероховаті. Але все ж таки результатом я задоволена, бо пилу прямо на очах ставало менше. І поки я прибираюсь в кімнаті, Женя чистить старий фундамент від трави і готує його до нарощування.
Ага, зараз. Не треба. Закрить вікно в сенсі? Зараз. Не знаю, давай спробуємо. Миття вікон для ледачих. Справа в тому, що сітку ми вже поставили, і вона теж пилом припала. Зсередини я її протерла, а ззовні пил такий є. Женя запропонував зі шланги помити. Заодно вікно намочив.
Я не думаю, що вікно сильно намокло.
Опа! Ну, намокло, капає. Зараз я її. Якось так.
Особисто мені більше подобається порпатися на огороді, ніж прибирати. Але цього дня в мене було прям натхнення навести лад у цій кімнаті і особливо вимити вікна. Поки мила, думала, як було б добре вже тут жити і не доводити їх до такого жахливо брудного стану. Для тих, хто на нашому каналі, можливо, вперше або нещодавно до нас приєднався, відеоогляд нашого будинку і присадибної території є десь в перших відео на нашому каналі. Ця кімната знаходиться на другому поверсі над гаражем і є найбільшою в усьому будинку. Має два вікна на протилежних сторонах на східній і західній частині будинку. Тому споглядання ніжних світанків і чарівних заходів сонця нам забезпечені.
Одне вікно чистеньке. І як би його показати, <laughs> наскільки брудне друге. Ну, може, трохи видно. Ось яке воно затьопане. Зараз спробую вимити його. Звісно, не ідеально, але все ж таки ліпше, ніж зараз. Хоч якийсь мінімальний затишок створити в цій кімнаті.
Будинок має товсті стіни, зсередини це шлакоблок, зовні цегла, між ними арболіт майже 20 см, який виконує саме функцію утеплення. І так як вікна у нас встановлені саме в утеплювач, тому відкоси у нас зроблені з простого гіпсокартону. Женя сказав, що утеплювати їх нам немає потреби. Єдине, чого ще у вікнах немає, це підвіконня. На другому поверсі такі відкоси мають усі вікна, крім санвузла. Там ми хочемо зробити їх із плитки.
Отакий результат. Аж світ білий видніше стало.
На цьому наше відео завершуємо. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Будемо щиро вдячні вам за підтримку нашого каналу підпискою, щирим добрим коментарем і вподобайкою. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.